Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви просили дуже давно, і ми, здається, навіть дивилися. Наступний президент жінка. Ви знаєте, зараз цю тему трошечки розганяють. Ось. А, давайте подивимося, тому що хтось сказав, якийсь був пророк, який сказав, що буде жінка. Давайте, пройшло вже рік з того розкладу, і ми подивимося знову. І так, яка тенденція, яка можливість, що буде наступна, наступним президентом жінка? Ну, відверто, відверто, маніпуляція, відверта маніпуляція. Відверта маніпуляція. От чесно вам скажу, ви знаєте, чим більше люди в плачевному стані, тим більше ось такі фейкові речі вспливають. Давайте подивимося, чи підбодрює оці фейкові ситуації. Наскільки це підбодрює, чи це на користь людству, ну, я маю на увазі українцям, людям взагалі. Чи це на користь, чи ні. Ну, час від часу це робиться. Час від часу. Ось. Ви знаєте, тут навіть не користь. Тут навіть не користь, тут заробляння грошей. От конкретне заробляння грошей і е, натяк, навіть не натяк, а спонукання е, якогось нового періоду. Тобто, щоб запустити якийсь новий період, треба спочатку фейк запустити. Люди це закручують, це добре продається. Ось. Ось, всі щасливі, всі, всі здорові і всі зайняті. Головне, всі зайняті. Це така е, ну, маніпуляція, вплив на е, людей. І так, все ж таки дивимося, чи може бути, чи може бути президентом наступним жінка. Може бути. Звичайно, може бути. Але це буде, бачите, вже вийшла у нас жінка. Зараз я вам скажу. І так, дійсно може бути. Тому я, ви знаєте мене, я кажу те, що, що показують карти, те, що вони нам хочуть розказати. І так, дійсно може бути жінка. Це жінка може бути, може бути, але це не значить, що вона буде. Може бути. А, ну, ви знаєте, я скажу так, як є. Це, по цій карті, хто може йти? Я приблизно зараз опишу, а ви собі підставляйте, хто може бути. Це може бути, звичайно, і військова жінка, жінка військовий, жінка по своїй натурі, знаєте, така, як Маргарет Тетчер, така залізна леді.
За- е, Жінка, яка е, цілеспрямована, яка чітка. Ну, от в неї навіть повадки можуть бути такі чоловічі. Це не м'яка жіночка зі сльозами на очах, полюбіть мене, поласкайте мене. Ні-ні-ні, це жінка така трошки різка. Знаєте, вона в- по такій е, карті проходять, е, хто дивиться зону пробуждення, от Валентина, отакі розумні, чіткі, а, вони добиваються с- результатів. Е, Частіше за все, такі жінки, вони керують чимось, якимсь заводом, якимсь. А, Пам'ятаєте фільм «Москва сльозам не вірить»? Ось та жіночка там, а, головна героїня, от вона з тюті-муті стала ось така. Ось, це така жінка. Хто з наших, ем, як би це сказати, е, оф-, ну, не офіційних, а ті, хто в соцмережах, ті, хто популярні, ось, хто цим мо-, е, такою жінкою може бути, ну, я не буду зараз, я не, не це вота, це вже ви мені скажете, і, можливо, якщо мене це зацікавить, і зі мною буде це зізвучно, ми можемо зробити залюбки розклад. Ось, ось такий. Це запальна жінка, це жінка, яка поведе за собою, яка може повести. І я би навіть сказала, дивіться, це переможеця жінка. Тому я би навіть, знаєте, що сказала вам? Спостерігаємо за військовими, за популярними жінками, які дійсно вкладаються у перемогу, мають хороші ідеї і можуть за собою повести. Це, звичайно, не без, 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 е, як її, без, без, без угла, без мозгла, без, без, ну не знаю, як її там тут. Це не вона, стопроцентно не така. Тут жінка дуже вольова, дуже чітка, дуже розумна, впевнена в собі і знає, що вона робить. Ну, я відверто навіть зараз, знаєте, отак на швидку руку і не згадаю, хто це може бути. Відверто кажу, не знаю. У нас трошечки замало таких жінок. У нас є толкові жінки, але не такі вони вже й популярні, про які можна думати. Щиро вдячна вам за увагу, мої любі. Чекаю на ваші запитання. Саме, до речі, пані Фаріон. <laughs> От стопроцентно. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, але це не значить, що Фаріон може стати президентом. От в це я і <laughs> відверто вам скажу, не дай Бог. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги все буде Україна!